Топ п'ять модних моделей взуття цієї осені. З якими фасонами мода йде в ногу і яке взуття може зробити яскравий акцент на усьому образі. Привіт-привіт! Ви на ютуб-каналі «Територія мінімальних цін». Вимоги до взуття зазвичай набагато більші, ніж до одягу. Воно має не лише пасувати до образу і бути стильним, а ще і комфортним та зручним. Але тренди цього сезону врахували всі вимоги, тож в цьому випуску покажу вам топ п'ять фаворитів взуття на цей сезон. А для тих, хто поважає підбори, але страждає від них, рятівний тренд сезону – котячі підбори. Які ж вони, розказую в кінці цього випуску. Дочекайтесь. А перед тим, як оголосити вам топ п'ять трендового взуття на осінь, хочу нагадати, що в кожному випуску ми даруємо подарунки. І цього разу це ось такий білий худі від мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Як його виграти, розповім трошки згодом, не перемикайтесь. Ну а зараз до взуття. У топі модні черевики. Насправді, черевики – це культ, який не боїться відійти на другий план. Просто треба визначитися зі шнурками або без. Класика у моді завжди. А от на гребні хвилі грубі черевики з товстої добротної шкіри. Цієї осені їх раджу носити саме зі спідницями і сукнями, як міні, так і максі довжини. Дизайнери кажуть, це гарна інвестиція у свій образ. Ну і друга позиція у топі – ботильйони. В моду повернувся тренд вісімдесятих та дев'яностих, але модні пари відрізняють масивні пряжки. Вони їм додають помпезності і відрізняють від інших. У моді як шкіряні моделі, так і замшеві, і навіть текстильні. Ну і третю позицію віддали лоферам. В нових колекціях ці зручні туфлі представили багато відомих брендів. Я вже розповідала, що колись лофери перекочували із чоловічого гардеробу, тому у поєднанні зі штанами вони мають ідеальний вигляд. Але сучасні моделі, оздоблені різними пряжками, пасують як сукням, так і спідницям. У топі сезону також високі чоботи. Але модні моделі не обмежуються традиційними кольорами. Нині їх відрізняють від моделей попереднього сезону яскраві кольори, оригінальні принти і текстури. Такі чоботи дійсно відкривають нові можливості для експериментів з образами.
І перш ніж розповісти вам про ще одну позицію модного взуття, нагадаю, що в цьому випуску ми розігруємо ось такий білий худі від мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Виграти його дуже просто. Напишіть нам у коментарях під цим відео, якого кольору ваші улюблені кросівки. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей худі вам. Успіхів! Ну і переходимо до топу нашого трендового взуття. І п'яту сходинку посідають кеди та кросівки. Це взуття, яке формує основну частину гардеробу переважної більшості людей. Вони не виходять з моди, вони функціональні та зручні. Тож кеди та кросівки мають поєднуватися з будь-яким вашим одягом, від спортивного костюма до найелегантнішого вбрання. Поставтеся до вибору відповідально. І, як обіцяла, котячі підбори. Які ж вони? Це малесенькі підбори три-чотири сантиметри. Форма їх може бути різною, як звичайною гострою, так і у вигляді трапеції. Британський Vogue написав, що котячі підбори будуть актуальні починаючи від чобіт і закінчуючи мюлі. І головне, таке взуття поєднується з усім одягом від джинсів до спідниць. Ну а на сьогодні у мене все. Раджу починати сезонний шопінг з мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ви тут знайдете взуття на будь-який смак та колір для усієї родини. Нам поставте лайки за нашу роботу, пишіть коментарі, щоб вигравати цінні подарунки. А також підписуйтесь на цей ютуб канал, щоб не прогавити наші наступні випуски. Побачимось вже за тиждень.